Добрий день. Сьогодні у нас на огляді Renault Megane 3 в кузові Універсал. Автомобіль 2011 року. Має двигун 1.6 бензин на 115 кінських сил. Шестиступенева коробка передач. В дуже гарному вишневому кольорі. На оригінальних титанових дисках. Витрата палива становить 7,9 літрів на 100 км в змішаному циклі. Двигун простий, надійний, за необхідності можливо встановлення ГБО-4, але якщо для домашнього використання, можна і без газу. Витрата палива невелика. Автомобіль простий в конструкції. Підвіска ззаді балка, звичайно, при тому комфортний, надійний, економний в їзді. Серед переваг також міцний оцинкований кузов, великий багажник, хороша шумоізоляція, недороге та доступне обслуговування. В дуже хорошому стані автомобіль, стан кузова на відео. Технічно автомобіль повністю обслужений. Двигун працює без зауважень, електрика вся робоча. Гарне світло має. В комплектації шестиступенева коробка передач, кондиціонер, підігрів сидінь, склопідйомники, повний бортовий комп'ютер, цифрова панель приладів. Салон в дуже-дуже хорошому стані, чистенький, збережений, не затяганий. Запускаємо двигун, кнопкою запускається. Іде тест системи. Ок, помилок не винайдено. Електрика повністю вся робоча. Взагалі автомобіль технічно обслужений, вкладень не потребує ніяких. Якщо зацікавить, телефонуйте.